Ми вже говорили про геніального англійського вченого Ісаака Ньютона. За свої наукові заслуги він навіть одержав лицарське звання і титул лорда. Природа для нього була відкритою книгою, яку він читав без зусиль. Писав про нього вчений Ейнштейн. У роботі «Математичні начала натуральної філософії» Ньютон сформував аксіоми руху. Їх тепер називають законами Ньютона. Про перший закон Ньютона йтиметься в цьому параграфі. Параграф 30. Інерціальні системи відліку. Перший закон Ньютона. Перше, згадуємо закон інерції. Згадуємо з курсу 7 класу, за яких умов тіло перебуває в стані спокою або рухається рівномірно прямолінійно. Ви, напевно, пам'ятаєте закон інерції, який наприкінці 16 століття експериментально встановив італійський учений Галілео Галілей. Тіло рухається рівномірно прямолінійно або перебуває у стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дія інших тіл скомпенсована. Друге, вивчаємо інерціальні системи відліку. Явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані, називають явищем інерції. Але стани руху і спокою залежать від вибору системи відліку, адже в кожній системі відліку спостерігається явище інерції. Уявіть, що ви сидите в купе потяга, який стоїть на пероні. На столику в купе лежить м'ячик. На м'ячик діють два тіла – земля та столик. Дії землі та столика скомпенсовані, і м'ячик перебуває в спокою. Однак, щойно потяг починає набирати швидкість, м'ячик починає котитися по столу в напрямку протилежному напрямку руху потягу. Тобто, залишаючись нерухомо відносно перону, м'ячик відносно потяга починає рухатись з прискоренням. Отже, відносно системи відліку, пов'язаної з потягом, який набирає швидкість, явище інерції не спостерігається. Дії землі та столика на м'ячик скомпенсовані, але він не зберігає своєї швидкості. Систему відліку, відносно якої явище інерції не спостерігається, називають неінерційною системою відліку. Систему відліку, відносно якої спостерігаються явища інерції, називають інерціальною системою відліку. Далі, якщо спеціально не застережено, будемо користуватися тільки інерціальними системами відліку. Зазвичай, як інерціально використовують систему відліку, жорстко пов'язану з точкою на поверхні Землі. Але цю систему можна вважати інерційною тільки умовно, оскільки Земля обертається навколо своєї осі. Для більшості точних вимірювань використовують, наприклад, інерціальну систему, пов'язану із Сонцем, геліоцентричну систему відліку. Зрозуміло, якщо ми знаємо хоча б одну інерціальну систему відліку, то можемо знайти багато інших, адже будь-яка система відліку, що рухається відносно інерціальної системи відліку, рівномірно прямолінійно, теж є інерціальною.
Наприклад, якщо ви зберігаєте стан спокою або рівномірного прямолінійного руху відносно Землі, то й відносно потяга, який рухається відносно Землі з незмінною швидкістю, ви теж будете рухатись рівномірно прямолінійно, хоча й із іншою швидкістю. Зазначимо, що в класичній механіці класична механіка розглядає рух тіл, швидкість руху яких набагато менше від швидкості поширення світла. Внаслідок переходу від однієї інерціальної системи відліку до іншої, швидкість руху, переміщення та координати тіла змінюються. А от сила, маса, прискорення, час руху та відстань між тілами залишаються незмінними. Третє. Формулюємо перший закон Ньютона. Закон інерції Галилея став першим кроком у встановленні основних законів класичної механіки. Формулюючи основні закони руху тіл, Ісаак Ньютон назвав цей закон першим законом руху та подав його так: будь-яке ізольоване тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, доки і оскільки воно не вимушене прикладеними силами змінити цей стан. Звернемо увагу ось на що. Перше, рухається тіло рівномірно, прискорено чи перебуває у стані спокою, залежить від вибору системи відліку. Друге, в інерційній системі відліку тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває в стані спокою не лише у випадку, коли воно ізольоване, тобто на нього не діють інші тіла, а й у випадку, коли сили, що діють на тіло, скомпенсовані. З огляду на зазначення в сучасної фізики, перший закон Ньютона формулюється так. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили, або ці сили скомпенсовані. Отже, перший закон Ньютона постулює існування інерційних систем відліку. Четверте, дізнаємось про принцип відносності Галилея. Спостерігаючи рух тіла у різних інерційних системах відліку, Галілей дійшов висновку, який отримав назву принципом відносності Галилея. У всіх інерціальних системах відліку перебіг механічних явищ і процесів відбувається однаково за однакових початкових умов. Галілей писав так: якщо ми, перебуваючи в каюті вітрильника, будемо виконувати будь-які експерименти, то ані сам експеримент, ані їх результати не будуть відрізнятися від тих, що проводились би на березі. І тільки піднявшись на палубу, ми побачимо, виявляючи, наш корабель рухається рівномірно прямолінійно. Ви теж можете установити принцип відносності, якщо, наприклад, проведете низку дослідів у вагоні потягу, який рухається рівномірно прямолінійно. Так чашка, що стоїть на столі, перебуває у стані спокою, а якщо впустити ложку, то вона відносно вагону падатиме вертикально вниз. Підбиваємо підсумки.
Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває в стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані. Це сучасне формування закону інерції, який експериментально встановив Галілей. У сучасній фізиці цей закон називається першим законом Ньютона та формулюється так. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили, або ці сили скомпенсовані. Такі системи відліку називають інерціальними. Зазвичай як інерціальні використовують системи відліку, пов'язані із Землею. Будь-яка система відліку, що рухається відносно інерціальної системи, рівномірно, прямолінійно, теж є інерціальною.